Як ти на це відважилася? Дізналася, Сергію сказала, розплакались разом від щастя. У нас на двох 4 дитини і одна внучка.
Військова Наталія Павлюк народила в 52 роки. Наталія і Сергій познайомилися на фронті. Жінка пішла на війну доброволицею після того, як ракета зруйнувала її швейне підприємство у Києві. Евакуйовувала поранених на Бахмутському напрямку.
З пожеж війни полум'я вогнів. Ну, якась була впевненість, що все буде добре, що все як впевненість в нашій перемозі, так і в тому, що все буде добре з дитиною. Син обрадувався, казав, він за освітою лікар-акушер-гінеколог, якраз завершував інтернатуру. Він дуже гарно це восприйняв і сказав, я буду про тебе писати наукові дисертації, але закінчив навчання, пішов в армію.